Сьогодні будемо препарувати ось ці два зубчика в даній ділянці, сорок сьомий сорок шостий зуб, щоб проконтролювати нам все і трошки збільшити висоту. Ось так. Заізолювалися, бо у нас є ось тут стара пломба. Можливо, там буде вторинний каріозний процес, можливо, не буде. Якщо не буде, то в принципі нічого з нею робити не будемо. І почнемо препарувати просто в кофердамі. Якщо все ж таки в нас щось буде, заберемо її, відновимо, зробимо такий білдапчик швиденький, та й почнемо далі препарувати собі. Потім беремо наш стоматологічний олівець такий. І після маркування вже бором робимо олівчиком такі лінії, щоб ми могли проконтролювати так само, коли будемо спрепаровувати ось ці бугри, щоб не запилюватись нижче. А також це ми робимо не тільки для того, цим маркувальним бором, щоб не перепиляти, а також щоб не допиляти. Так як, я, як в нас є майбутній проект, ми знаємо, скільки нам потрібно спилювати, і вже маємо орієнтири. А без маркувальних борів ми не можемо це проконтролювати. Все, забрали стару пломбу, все ж таки ми її забрали. Були ознаки вторинного каріозного процесу, позачищали, все тверденько. Зараз відновимо швиденько ці дві порожнинки та й будемо далі препарувати наші два зуби. Зараз проводимо фінішний етап препарування зубів, саме поліровка наведення уступа. Ми маємо за допомогою нашого наконечника і бора, і нашого найкращого асистента полірувати. Він працює пустером, за допомогою повітря вода змиває нам ушурки, щоб ми чітко все бачили. Давай. Ось так це відбувається. На маленьких обертах легенько проходимося по уступу, щоб він у нас був рівненький.
І ось чітко можете бачити край нашого уступчика. І він повинен бути ось такий. Бачите? Ось, ось тут навіть видно дуже добре. Тоненький, рівненький. І ось так майже від... виглядає наш відпрепарований зубчик. Майже на цьому закінчили. Ще ось в цій ділянці треба чуть-чуть довести. І відполірувати вже його повністю. Як ви? Ще трошки кажемо, що ми можемо бачити на сканері. Ми препарували, ось вам показуємо бокові зуби, шістки, сімки. Що ми можемо бачити на сканері? Ми можемо бачити горизонтальну ретракцію, то що коли в нас ясно відділяються. І саме для чого ми її робимо, горизонтальну і вертикальну ретракцію? Саме щоб побачити ось цей край коронки. Це називається цей уступ, про який ми завжди говоримо. Ось він. І деякі, якщо там якісь моменти, можливо, там є, подивитись, щоб зробити роботу над помилками, якщо воно є, бо дуже класно все видно на сканері. Коли ми дивимося там в ротовій порожнині, все вроді би виглядає дуже класно, а на сканер, а сканер нам покаже всі нюанси, де ми не допрацювали. Тому ось так. Це дані ці відпрепаровані зубчики, прикручуємо їх, вам все показую. Площини. Ось наш супер великий такий уступ.
Перед вами не просто фото, а картина. Частинка естетичної посмішки пацієнтки. Сьогодні ми фіксуємо керамічні реставрації, та цей день для нас завжди є досить хвилюючим. Чому? Тому що ми переживаємо, чи сподобається пацієнтці дані керамічні реставрації, чи буде хороше прилягання, тому що емоції під час фіксації мають бути максимально позитивні. Пацієнтка має побачити свою посмішку і зрозуміти, що це є її зуби. Тому в наступних сторіс ми вам покажемо фіксацію керамічних реставрацій та якість виконання роботи як і лікарем, так і техніком.
Сьогодні приступаємо до фіксації нашої роботи верхньої щелепи. В даній роботі ми виконували мінімальне збільшення висоти прикусу за рахунок тільки верхньої щелепи і бокових нижніх. І хотіли спрацювати як функціонально, так і естетично. За рахунок того, що ми тільки робили е, верхню щелепу, мінімально спрацювали функціонально, щоб воно в нас все вірно працювало, і зробили ключі оклюзії на е, бокових наших зубах, і постарались естетично довести гарну роботу для гарної дівчини з гарною посмішкою, щоб воно було все в майбутньому. Ось так у нас будуть виглядати. Легкий прозорий ріжучий край надали. Колір особливо ми не змінювали, просто додали трішки такої яскравості, прозорості. Ну і зараз вже далі детально будемо вам показувати, що буде до чого. Щоб центр був. О, супер.
Починаємо фіксувати з двох фронтальних зубів, з одинадцятого до двадцять першого зуба, з одинадцятого і двадцять першого зуба. Провели ізоляцію, встановили кламера, ізолювалися. Все зафіксували половину верхньої щелепи. Зараз покажемо вам, як воно виглядає. Будемо переходити до лівої. Трошки довга ця процедура, але зато буде ефективно і результативно. Все зафіксовано з двадцять першого зуба по сімнадцятий. Поки що. Залишилось нам ще п'ять. Але зараз дамо пацієнтці відпочити, так як це важка процедура. І будемо закінчувати вже через хвилин п'ятнадцять.